Попри те, що Херсонщина – єдина область, яка ще знаходиться в жовтій карантинній зоні, боротьба з коронавірусною інфекцією триває. Щоденно допомогу медиків потребують сотні хворих на ковід дев'ятнадцять. Тож фонд громади Херсона «Захист» не стоїть осторонь і в рамках програми «Стоп вірус Херсон» вчергове забезпечує лікарні області засобами захисту.
А сьогодні наша остання акція з видачі костюмів. Сьогодні це буде вісім лікарень Херсонської області, три обласного центру – це обласна інфекційна лікарня, дві міських лікарні імені Тропіних і імені Лучанського, і п'ять лікарень опорних області. І це Нова Каховка, Каховка, Гола Пристань і Генічеський Скадовськ, де найбільша кількість захворюваності на ковід.
Лариса Польська додає, до переліку отримувачів нової партії захисних костюмів вісім лікарень потрапили не випадково.
Як ми обирали сьогодні саме ці лікарні? Департамент охорони здоров'я надав нам інформацію щодо завантаженості ліжок ковідними хворими у лікарнях, і тому саме ці опорні лікарні сьогодні отримають від нас таку допомогу. Сьогоднішня допомога складає майже мільйон гривень.
Передача спецодягу відбувалася на території заводу «Ансерглоб». Отримати допомогу з'їхалися керівники кількох опорних лікарень Херсонщини. Вони не приховують медичні маски, костюми, засоби захисту, яких медпрацівники потребують щоденно, адже першими контактують з ймовірними хворими на ковід дев'ятнадцять та надають допомогу.
Наш заклад визначений як базовий заклад по наданню медичної допомоги хворим на ковід, а саме вагітним, породіллям та їх дітям. Наприклад, вчора в нас знаходилось вісім вагітних, дві породіллі та дві дитини, які народилися від хворих на ковід мам. Для того, щоб постійно знаходитися поряд з хворими на ковід, потрібне захисне знаряддя різне. Тому така допомога дуже важлива до нас.
Наразі ситуація в Скадовському районі одна з практично найгірших в нашій області. Захворюваність дуже висока, госпіталізація збільшилась за останні два тижні. Ми зараз практично вже рік на передовій. Всі практично пацієнти, вони надходять вже в середній та тяжкій формі захворювання. І течія самої хвороби стала другою. Тому нам, лікарям, приходиться адаптуватися до змін.
Під час передачі засобів захисту акцентують увагу на тому, що ці п'ять тисяч костюмів виготовлені з більш щільного матеріалу та додатково вкриті мікропористою плівкою, за допомогою чого їх стійкість та міцність до зовнішніх впливів збільшується.
Ці костюми Є костюмами посиленої ізоляції. І на відміну від тих, що є наразі у лікарнях, тканина ламінована, і всі шви проклеєні, і сам капюшон, він не падає на очі.
На важливості підтримки саме медичних працівників, які стоять на передовій у боротьбі із пандемією, наголосив і перший заступник голови Херсонської облдержадміністрації Дмитро Бутрій.
Допомога в захисних костюмах нашим лікарям має важливе значення, скажімо, в загальній концепції боротьби з коронавірусом, тому що сьогодні медики у нас на передовій, і в першу чергу ми повинні зберегти їх, їх життя, їх здоров'я, тому що вони лікують наших людей. І ця допомога допомагає їм.
Загалом за останні півроку фондом громади Херсона «Захист» за підтримки ЮСЕЙД була надана значна допомога лікарням Херсонщини – двадцять дві тисячі захисних костюмів та двадцять п'ять тисяч масок. Така благодійність коштувала більш як чотири мільйона гривень. Натомість не забували й про інші, не менш важливі підрозділи.
І плюс двадцять п'ять тисяч захисних масок, які ми передали на два ка пе ве ве Каланчак і Чонгар, і два ЦНАПи, які там працюють задля убезпечення людей, які перетинають адмінмежу з Кримом з однієї і з іншої сторони.
Хочемо вчергове наголосити, слідкуйте за актуальною інформацією про захворювання на ковід дев'ятнадцять і не забувайте дотримуватися протиепідеміологічних заходів.